Літо у розпалі, а отже час для оздоровлення. І хоча нинішній сезон не сприяє повноцінному релаксу, психологи кажуть, не варто відкладати турботу про себе на потім. У базі відпочинку «Зачароване озеро» є чимало послуг для здоров'я та розваг.
У нас три басейни, один двадцять п'ять метрів, повноцінний спортивний басейн, де ми можемо проводити змагання, тренування спортсменів. Один дитячий, другий джакузі. Далі у нас є більярд, є американський більярд, є е, російський більярд, теніс на території, є аір-хокей у нас є. У нас є чотири е, бані, де ми даємо паритись з віничком на дровах. А на озері у нас є вейк-парк, де є човен, катамаран ми даємо на прокат. Запрошуємо інші водні види спорту, запрошуємо з Буга, привозять нас каное, байдарки. Ми тут тренуємось і катаємось. Ну, бесідки в нас є від десяти до шістдесяти чоловік. Тобто можна відсвяткувати тут любе свято.
Серед родзинок комплексу бджолина хата, яку недарма називають унікальною. Привертає увагу і особливий експонат.
У нас є декілька скульптур, яких ми тільки встановили. В даному випадку наша патріотична така скульптура, ось вона розміщена, називається «Путін Ферштейн», де український козак булавою б'є Путіна в формі змія, б'є по голові. Путін, ми розуміємо, що з тобою робити. Путін Ферштейн, така скульптура у нас.
Вже традиційно для відвідувачів «Зачарованого озера» влаштовують стилізовані вечірки. Цього разу це було індійське шоу. Як то кажуть, цікаво пізнати і змістовно відпочити.
Дякую, що сьогодні приєднались до нас. Всіх дякую, хто сьогодні приїхав до нас з бойових дій. Ми ще раз аплодуємо нашим військовим, які завжди обов'язково до нас приїжджають до бази Зачароване озеро.
Зачароване озеро – це найкраще місце для відпочинку не тільки з друзями, але й сім'єю, так як тут знаходиться дуже велика розважальна програма, також є басейн для дітей, і тут буде весело та класно відпочивати не тільки маленьким, але й дорослим.
Чудова атмосфера, персонал, просто розважальна програма феєрична. Дивлячись на це, я хочу побажати кожному закладу так розвиватися і досягати такого успіху, як в Зачарованому озері.
Аби такі емоції вирували у відпочивальників, засновник «Зачарованого озера» В'ячеслав Шляховий щодня у своєму закладі. Дбаючи про комфорт та оздоровлення, він першочергового значення надає особливим гостям.
Цього року ми мали відділяти частину бази під табір відпочинку та оздоровлення дітей, але не було такої можливості з тим, що в нас немає достатнього бомбосховища.
От, укриття. Тому ми цього року робимо проект, і з осені ми е, робимо укриття на двісті шістдесят чоловік. Я надію, що в наступному році ми будемо оздоровлювати вже дітей.
Незважаючи на труднощі сьогодення, Зачароване озеро продовжує дивувати різними видами відпочинку. В планах безпечний відпочинок для дітей.
Ми вносимо також свою частку за нашу перемогу, для нашої перемоги. От. По-перше, те, що ми працюємо і платимо збори, податки. Як би там не було, сьогодні не так багато компаній працюють в такий час. І в нас десь дві третини в основному приїжджають військовослужбовці, їхні сім'ї, їхні діти. Вони дуже задоволені. Тому я вважаю, що це найбільше досягнення наше цього року. Мені дуже приємно, коли особливо військові підходять і особисто е, дякують.
Перезавантаження не варто відкладати на інший час, кажуть фахівці. Адже повноцінне відновлення, а отже поліпшення здоров'я, дають силу продуктивно працювати та долати труднощі.